Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Кривий Ріг продовжує інвестувати у розвиток медицини навіть під час війни. Міська програма «Стоп-інфаркт» дає шанс на життя тисячам людей з серцево-судинними захворюваннями. Сучасне обладнання, фахові лікарі, оперативні втручання – усе це безоплатно для пацієнтів. Програма діє з 2016 року і вже довела свою ефективність. Кількість летальних випадків від інфарктів зменшилась у кілька разів. Як саме у Кривому Розі рятують життя – далі в сюжеті.
У Кривому Розі триває розвиток кардіологічної допомоги. Програма «Стоп-інфаркт» працює вже дев'ятий рік і охоплює лікування інфарктів, інсультів та аритмій. За цей час збережено життя майже 8 тисяч містян. Навіть у воєнний період лікарі кардіоцентру продовжують працювати без вихідних, виконуючи сотні ангіографічних досліджень і стентувань, безоплатно для людей за рахунок міського бюджету.
Сюди я приїхала серцем, і мені тут доктор знайшов, кроме серця, все мені. Мені дуже велику допомогу. Це я вже повторно ношу. У мене сильно больне серце, і я це, ну мені іменно сюди я попала серце. І іменно мені тут встановили мій діагноз. Доктор у нас дуже внимательний. Іменно що від доктора багато, як то кажуть, зависить. Доктор дуже поміг.
Міський кардіоцентр – це не лише сучасне обладнання, а й висококваліфіковані фахівці. Лікарі впроваджують малоінвазійні технології, що дозволяють відновлювати прохідність судин без відкритих операцій. Тут проводять ангіопластику, імплантацію штучних водіїв ритму, а також діагностику складних аритмій. Такі маніпуляції рятують сотні життів і дають пацієнтам шанс на повноцінне відновлення.
На рік плануємо виконувати маніпуляції з коронарографії, стентування пацієнтів з хронічними оклюзіями коронарних артерій. Це ті, які ще не мали, не перенесли інфаркт, але мають хронічні значні проблеми з судинами. Друге питання – це другий шлях, який плануємо, це обов'язково впровадження заключного циклу кардіологічного центру, а це організація відкриття, десь чомусь якісь ремонтні роботи, з впровадження кардіохірургічної і нейрохірургічної операційної.
Програма «Стоп-інфаркт» продовжує розширюватися. У планах створення кардіо- та нейрохірургічних операційних, де зможуть проводити операції на відкритому серці та навіть трансплантації. Кривий Ріг є потужним медичним центром не лише для своїх мешканців, а й для внутрішньо переміщених осіб та сусідніх областей – Херсонської, Миколаївської і Кіровоградської.
Діють програми, місцеві програми, це не державні. Стоп-інфаркт, Стоп-інсульт. Наприклад, по стоп-інфаркту з початку війни було більше ніж 3000 ангіографічних досліджень і вставлено безкоштовно, ще раз підкреслюю, по міській програмі більш ніж 2300 стентів. Окрім цього, працює програма «Стоп-інсульт», також дуже важлива програма. Створені і підремонтовані, закуплено нове обладнання. В цьому році також декілька відділень.
Для лікарів головне не втрачати жодної хвилини, адже саме швидкість реагування вирішує долю пацієнта. Усе це стало можливим завдяки постійній підтримці міської влади та розвитку муніципальної медицини. Сьогодні кардіоцентр Кривого Рогу – це не просто лікарня, а місце, де щодня рятують життя. Сучасне обладнання, турбота медиків і постійна підтримка міста дозволяють кожному пацієнту отримати шанс на здорове майбутнє. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
Масована атака шахедів на Кам'янське. Вночі російські окупаційні сили скерували ударні дрони на районний центр Дніпропетровщини. Поранення отримали 8 людей. В лікарнях наразі перебувають четверо постраждалих. 30-річна жінка важка, решта в стані середньої тяжкості. Вибухи зруйнували частково дах та перекриття в одному з під'їздів чотириповерхівки. Дісталось транспортному підприємству. Зокрема, є влучання у станцію Запоріжжя-Кам'янське, через що тимчасово обмежено рух електричок. Близько 14-ї години з-під завалів зруйнованого будинку в Кам'янському дістали тіло загиблого чоловіка. Прильот БПЛА окупантів зафіксували в Петропавлівській громаді Синельниківського району. Сталося займання в будівлі комунального підприємства. В Нікопольському районі ворог бив з гармат великого калібру та дронами «Камікадзе». Під приціл потрапили місто Нікополь та Покровська громада. Пошкодження дістали п'ятиповерхівка, приватне домоволодіння та ЛЕП. В небі над Дніпропетровщиною сили ППО знешкодили 13 безпілотників. Пошкоджено інфраструктуру через атаку дронами по Павлограду в день 6 листопада. Місто та деякі населені пункти Синельниківщини залишилися без електропостачання. Напередодні чужинці тероризували Нікопольщину з гармати, FPV-дронів та скидами боєприпасів із БПЛА. Удари витримали мешканці міста Нікополь, Покровської, Мирівської, Червоногригорівської та Марганецької громад. Поранення отримав 50-річний чоловік. Його в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Ворожі атаки пошкодили 10 приватних будинків, п'ятиповерховий житловий будинок, господарські споруди, АЗС, теплиці, гараж, газогін, лепи та автомобіль. Напередодні ввечері російські війська атакували БПЛА енергетичний об'єкт. Внаслідок удару виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. В Ніжинському районі ворог поцілив по транспортній інфраструктурі. У Крюківському районі уламками дрона пошкоджений житловий будинок і автівка. У Середино-Будській громаді Сумщини росіяни вдарили FPV-дроном по автомобілю, який доставляв хліб.
Загинув 34-річний водій. Ще двох поранених пенсіонерів госпіталізували. У Зноб-Новгородській громаді поранений 26-річний чоловік. FPV-дрон влучив у трактор. Постраждав 26-річний тракторист. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 9 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали 6 людей, серед них 10-річна дівчинка. У Слов'янську на Донеччині поранені 3 людини. У Краматорську 6 людей. Ще один постраждалий від обстрілів у Костянтинівці. Пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівлі, склади, два підприємства та авто. Окупанти атакували Запорізький, Васильківський і Пологівський райони Запорізької області. Проти мирного населення війська РФ застосували 398 БПЛА, 200 разів вдарили з артилерії, скинули 12 керованих авіабомб та 6 разів гатили із РСЗВ. У Малокатеринівці в результаті влучання авіабомби постраждала 37-річна місцева жителька. Жінці надали необхідну медичну допомогу. Загалом окупанти завдали 636 ударів по 19 населених пунктах Запорізької області. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 3 населені пункти Херсонської громади. Під вогнем російської артилерії та дроновим терором опинилися Херсон, Садове, Антонівка. Зокрема, пошкоджено приватні багатоповерхові будинки. Близько 11 години 6 листопада російські війська тимчасово окупованого лівобережжя вкотре обстріляли Дніпровський район Херсона. Під ворожий удар потрапила територія одного з комунальних підприємств Херсонської міської ради. Пошкоджено приміщення. Люди, на щастя, не травмувались. Близько опівдня ворожий дрон у Дніпровському районі атакував автобус. Відомо про щонайменше двох постраждалих. 43-річний чоловік та 74-річна жінка дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Також у херсонця поранення ноги. Ліквідували 1170 живих загроз для України. Наші оборонці протягом минулої доби настільки зменшили кількість ворожої орди на фронті. А ще до того вивели з ладу 172 російських БПЛА, 84 одиниці автотехніки, 15 гармат та 6 броньовиків. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили два райони зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та одну артилерійську систему противника. Сили нашої ППО нейтралізували 108 шахедів, гербер та БПЛА інших типів на півночі, сході та півдні України. Внаслідок помітного пожвавлення на фронті за добу Сили оборони України відбили 276 російських штурмів на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Придніпровському та інших напрямках. Українські армійці за 1352 дні успішно зменшили кількість ворожих сил наступним чином: 428 літаків, 346 гелікоптерів, 11 329 танків, 34 288 гармат, 1237 засобів ППО, 3918 крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та вже близько 1 мільйона 148 тисяч російських загарбників.
На Дніпропетровщині визначили громади, які найкраще надають соціальні послуги, серед лідерів і Криворізька. Наше місто відзначили за системну підтримку людей старшого віку, осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених. Однією з найбільш затребуваних послуг залишається догляд удома, коли соцпрацівники допомагають із побутом, купують продукти, ліки, наводять лад у домівках. А ще Кривий Ріг першим у регіоні запровадив підтримане проживання. Для 8 переселенців виділили окреме житло. Поруч із ними постійно працюють фахівці, які допомагають у побуті та соціальній адаптації. Окрім Криворізької громади, серед найкращих також Кам'янська, Павлоградська, Дніпровська та Покровська, що на Нікопольщині. Усі вони створюють сервіси, які дійсно полегшують життя своїх мешканців. Нагальні питання та відповіді на них. В Палаці культури «Мистецький» провели спеціалізовану зустріч очільників та представників міських закладів культури, де встановлені сонячні панелі завдяки агенції розвитку «ЛюксДев» за фінансування Великого герцогства Люксембург. Містяни питали в представників компанії, проєктувальника та інсталятора моменти, які найбільше їх цікавили в експлуатації новітнього енергообладнання. А ще наочно прямо на обладнанні показала алгоритм дій за різних ситуацій, які можуть виникнути під час складних ситуацій у вітчизняній енергосистемі. Як відбулася спецзустріч, бачили наші кореспонденти.
Пан Іван очолює Палац культури Карачуни, і в цьому закладі культури завдяки допомозі Агенції з розвитку «ЛюксДев» за фінансування Великого герцогства Люксембург встановили сонячні панелі. Це на випадок надзвичайних ситуацій у вітчизняній енергосистемі і задля часткової автономності від зовнішніх факторів. Втім, є питання, які потребують додаткового роз'яснення фахівців щодо використання устаткування з огляду на реалії сьогодення.
Не досить якісну напругу, не досить якісне світло, на яке спрямовані дані останні технології саме сонячного інвертування. Тому хотілося б сьогодні з'ясувати таку інформацію, як саме виходити з кризових ситуацій, коли є помилка по завищенню напруги, по заниженій частоті напруги, що саме робити і як в кризових ситуаціях за малий термін часу знайти вихід з даної ситуації.
Практичну цінну можливість поставити конкретні питання спеціалістам та отримати фахову відповідь мали очільники та представники закладів міста, де в рамках проєкту від Агенції розвитку «ЛюксДев» і «Спроман» за фінансування Великого герцогства Люксембург встановили сонячні панелі.
Нас попросила міська влада провести цей заход, тому що було досить багато звернень по обладнанню, яке було встановлено. Не всі розуміють його призначення, не всі розуміють його функціонал, який можна очікувати від нього. Тобто ціль Цього заходу – це відповісти на ці запитання, дати загальне уявлення, як це працює. І у нас буде практична частина вблизу обладнання, яке встановлене і реально працює. Тобто ми покажемо прості дії для користувачів, які можна виконати, ну, щоб там швидко виправити якусь ситуацію, не очікуючи, поки приїдуть спеціалісти.
На ринку України компанія, чиї фахівці займалися проєктуванням та впровадженням електричних систем від альтернативних джерел енергії, працює більше 20 років. Успішно втілені проєкти має в різних регіонах нашої країни. Тож діалог із користувачами встановленого ними енергообладнання мав практичну цінність.
За зверненням Ради оборони міста та міської влади Люксембург Девелопмент за фінансуванням уряду Великого герцогства Люксембург реалізував безпрецедентну програму в місті Кривий Ріг. Велика кількість сонячних електростанцій, систем гарантованого енергоживлення була змонтована на закладах освіти, медицини, адміністративних будівлях. Також було змонтовані системи на всіх будівлях будинків сімейного типу. І сьогодні відбулася зустріч між інсталятором цих систем.
В подальшому в планах створення коротких відеороликів нагадувань з роз'ясненнями суто технічних питань, які залишаться у працівників закладів культури. Далі мають провести наступного разу зустріч вже з представниками закладів освіти, для того, щоб освітяни теж розуміли, як правильно працювати з цією системою. Потрібну підтримку надає Рада оборони міста та влада Кривого Рогу.
Наші заклади культури і освіти наразі це не лише саме освіта та культура, да? Це такі пункти стійкості, які і надають свої профільні послуги, а ще є центрами, де люди можуть прийти під час блекаутів, там зарядити телефон чи отримати допомогу та інше. І ми відповідно впроваджуємо для того, щоб підвищити цю стійкість, сучасні технології альтернативної електроенергії. Причому у партнерстві з нашими міжнародними партнерами, такими як, наприклад, Велике Герцогство Люксембург, ми не лише просто встановлюємо нове обладнання, ми впроваджуємо нові цінності, нові технології, нові підходи.
Великий ризик блекаутів, відключення електроживлення спонукають до диверсифікації джерел енергії. І Рада оборони міста та влада Кривого Рогу турбуються про те, щоб діти нашого міста змогли навчатися, відпочивати, розвиватися в нормальних умовах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Наші спортсмени повернулися до Кривого Рогу з перемогою. На Кубку України з фунакоші, шотокан, карате у Черкасах вони здобули 190 медалей. Це результат наполегливих тренувань, командної підтримки та справжнього бойового духу. Юні й дорослі каратисти показали, що сила криворіжців у єдності та характері. З ними поспілкувалася і наша кореспондентка.
Аріна у карате вже 4 роки. У цей спорт її привів батько. З першого заняття зрозуміла, що без цього вже не зможе. Відтак наполегливо тренувалася, а нещодавно отримала нагороду за свої старання. Здобула 9 медалей на кубку, 4 золоті та 5 бронзових.
Коли ми готувалися, я завжди вірила в найкраще. Я думала, що все буде добре. От, ну, в цілому так і вийшло. Я хочу подякувати своєму тренеру Катерина Барабаш. Вона найкраща, вона мене підтримувала завжди. Моя команда мене підтримувала.
Криворізькі каратисти повернулися з Черкас із перемогою. Там відбувся 19-й Кубок України та всеукраїнські змагання «Кубок нації» з фунакоші шотокан карате. Серед понад 300 учасників з різних регіонів саме криворіжці впевнено заявили про себе і вкотре довели, що наше місто виховує справжніх чемпіонів. За 2 дні напружених поєдинків і результат вражає. 190 медалей різного гатунку. Лише серед юних спортсменів до 14 років майже сотня призових місць, а у старших категоріях ще 91 успіх. У кожній віковій групі криворіжці серед переможців.
Наші спортсмени показали достатньо високі результати нашої федерації, тому що ми за 2 дні назбирали таку велику кількість нагород, це 190 медалей, тому що ми вивозили достатньо велику кількість дітей і спортсменів, тому що ми готувалися досить довго до цього турніру. І плюс ми дуже задоволені тим, що всі кращі нагороди і кращі відмітки спортсменів забрала саме наша федерація, тому що серед і дітей, і юнаків, і також і дорослих наші тренери також виступали, отримали найвищі нагороди і були відмічені як кращими спортсменами турніру.
Криворізька збірна показала не лише силу, але й справжній командний дух. Це останні змагання подібного масштабу цьогоріч. Бажаємо нашим спортсменам нових перемог, яскравих турнірів і ще більше приводів для гордості за рідне місто. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.